Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні розповім про те, що українці просто повинні знати про нового короля Великобританії Карла III.
Великобританія після виходу з Європейського Союзу нагадала, що вона колись була володаркою світу. Стосовно діючого короля, суцільна симпатія. Нагадаю, це король, який єдиний танцював український гопак ще у 80-х роках. І нагадаю, це єдиний монарх, чи навіть лідер світу, котрий ще в 2014 році сказав наступні слова: "Путін веде себе так, як вів себе Гітлер".
Ух, Бог точно з нами, адже таких лідерів у світі одиниці. Давайте пригадаємо, як це було. У 1981 році тоді ще принц Уельський Чарльз виступає в українському ансамблі «Говерла». Свято проходить в англійському місті Дербі. Вочевидь, танцюристи запросили Чарльза III в коло, щоб разом виконати декілька народних елементів. Вперше Чарльз згадав про війну в Україні у своїй промові, яку виголосив на заході, присвяченому пам'яті британського депутата Девіда Амеса, якого вбили минулого року. Ми бачимо, що сьогодні ті самі цінності піддаються нападкам в Україні найбезсовіснішим чином. Позиція, яку ми тут займаємо, висловлює солідарність з усіма тими, хто чинить опір жорсткій агресії, сказав Чарльз. У травні 2014 року, перебуваючи в Канаді, принц Уельський Чарльз у розмові з місцевою жителькою сказав, коментуючи агресію Росії проти України: "Путін робить те саме, що робив Гітлер", що викликало дипломатичний скандал та роздратування кремлівського диктатора. 1 березня 2022 року Чарльз вже відверто засудив вторгнення Росії в Україну і сказав, що це війна проти демократії і свободи. На початку березня принц разом з дружиною навідались до Українського католицького собору Святого Сімейства в Лондоні, висловивши свою підтримку українській громаді. Тоді вони запалили свічку та поклали соняшники як символ України. 10 березня 2022 року принц Чарльз відвідав церкву Святого Луки в Лондоні, яка допомагає біженцям зі всього світу, тим, хто тікає від воєн і стихійних лих. Там Чарльз зустрівся із біженцями з України, які втекли від війни, яку розпочала Росія. Це незмірна трагедія, що нині у світі існує стільки смертей і руйнувань, що призводять до таких страждань багатьох людей, які змушені покинути свої країни, як і ви, сказав тоді принц Чарльз. Згодом принц Чарльз разом з герцогинею Корнуольською під час офіційного візиту в Канаду побували в Українському православному соборі Успіння Пресвятої Богородиці. На їхніх вбраннях були сині стрічки навколо жовтого соняшника, що також засвідчувало підтримку Україні. Королівська сім'я також поспілкувалась з українцями, які втекли від війни. В одній з розмов Каміла сказала: "Ми за вас". У Канаді майбутньому королю подарували відому українську марку про російський корабль. Це сталося під час зустрічі принца з пані послом України в Канаді Юлією Ковалів. У травні під час офіційного візиту в Румунію Чарльз вкотре зустрівся з українськими біженцями і побачив, В яких умовах вони перебувають та яку допомогу отримують. Майбутній король не оминув увагою українців й у великодньому зверненні. Тоді він вперше представляв її величність на святковій службі. Хоч у листі принц Чарльз не вказав конкретно, про кого він має на увазі, проте зрозуміло, що його молитви та прохання бути сильними він адресував українцям. Сьогодні мільйони людей виявилися переміщеними, стомленими подорожжю з неспокійних місць, пораненим минулим, наляканим майбутнім і такими, що потребують прийому, відпочинку та доброти. В останні роки моє серце було розбите стражданнями безневинних жертв конфліктів чи переслідувань, деяких з яких я зустрічав і які розповідали мені історії невимовної трагедії, оскільки вони були змушені тікати зі своєї країни та шукати притулок далеко від дому, заявив Чарльз. Щодо особистого життя короля, дивіться наш наступний сюжет «Любовний трикутник. Чарльз, Каміла та Леді Ді». Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Це єдиний монарх, чи навіть лідер світу, котрий ще в 2014 році сказав наступні слова: "Путін веде себе так, як вів себе Гітлер".